Доброго дня. Пропонується до продажу вологомір WILE 55. Повністю в робочому стані. Культури, на якому працює вологомір. Територіально вологомір знаходиться Київська область, місто Бровари. Ціна за вологомір 7500 гривень. Номер телефону Вайбера. З недоліків зломано кріплення ременя до тубуса. На роботу це не впливає. Всім гарного дня, телефонуйте, пишіть на Viber.